Нам не страшно, а страшно, що забихають, а це страшне нам. З Іонської області. Настя, ну, письма написано... Настя. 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 Настя Дому в мене дочечка цілий, ну все в порядку. І З домом, і з мною дуже. Прожили скільки годів, да? ми всюду дороги не знали, ми тільки в міропілі ходили. 1030, ну, де ми вже 7 чоловік знайшли. А і бабуська 8. Ми зараз їдемо в населений пункт Гуєво. Є питання щодо евакуації населення, вроді би. І бажаючи треба забрати списки тих бажаючих і зрозуміти, яка кількість осіб хоче виїхати в Україну, а потім в подальшому в Росію. Село Гуйво примикає до річки псьол. З одного сторони село Гуйво, а з іншої сторони Псьола вже ворог це і є лінія бойового зіткнення. Цей храм у крові Пресвятої Богородиці, як бачите, абсолютно цілий. Слава Богу, вибухами не знищені вікна, не розграблений, що показує нашу позицію до культових споруд. На території Російської Федерації ми навіть в тих місцях, де храми пошкоджені. Ми зібрали ікони в одне місце, закрили їх салафаном, щоб вони не промокали. І навіть взяли під охорону п'ять церков, в семі суджі. Вона знаходиться під охороном комендатури. Перш за все, ми маємо показати, що ми є європейська нація, ми не варвари. І ми цінуємо міжнародне право, тому не тільки храми, а й музеї в Суджі в нас взяти під охороною ті цінності, які мають для цього народу. Ми звичайно стараємося їх зберегти і приділяємо цьому дуже важливу увагу. Найбільша загроза це є каби, фаби, піві. І вже артснаряди. І ми маємо вже, наприклад, в ті самі козачі локні приліт в храм. І там храм майже знищений, і там вже навіть нема що зберігати. Тому все, що буде знищено, буде знищено виключно російськими військовими. Зараз їдемо до старости. Доброго дня. Ну що, привезли паливо? Так, спасіба. 40. Да, спасибо. До спасибо. запасу. Спасибо. Спасибо. <laughs> що по жіночці, лікарства і дали, бо ті є, не да, треба, да, немає потреби. Не, поки нічого не треба. Все, добре. Спасибо. Ми мали з вами зібрати списки тих, хто хоче. Ніхто не хоче. Ніхто не хоче. Ті, що з дітьми теж ніхто не хоче. Все діло хазяйське. Питання трошечки в іншому. Зараз лінія бойового зіткнення вже підходить до гую. Да. І вже по ту сторону. Навіть не росіяни, а корейці. Так, їм що ми, всі на одне лице. Ну тут може бути місця. це таке, як буряти, тільки говорить по-корейськи. Звернулася, привіт. Шукають людей. Привіт. Так, зараз знайдемо. Це не проблема. Так, ну так, пішов. Так, зараз да, я. А идите, я вам расскажу. Настя вас ищет. Настя? Да. А фамилия? Не моя у меня фамилии не написано. А возраст какой? Не знаю, это в интернете вот написали. Настя ищет Черкасову Любовь, Черкасову Екатерину. Да, это мама моя, Черкасовая Любовь. Здравствуйте, можете, пожалуйста, найти родственников Черкасову Любовь, Черкасову Екатерину. Живут в селе Гуево, Сужанский район, Курской области. Настя, так. Ну, написано, Настя, какая Настя какая вот. вот. Ну, Настя. это... вот. Катя Настя ищет, а ну, не фамилии а ничего не, нет. Они могли отправить просто. Не потому... поняла, не поняла. Это, это через вот. интернет. наверное. А, Черкасова, Любовь. Екатерин". А вот письмо. А Настя, Настя, какая Настя? Юлина, сестра Настя. Может быть, ну, они что... Ж... А, вот это все... написано Настя, да? Да, видите, да, ну, это, какая нашу это с Инстаграма отправляли. Может быть. Черкасова Екатерина Владимировна. Это мой сын Черкасов Артем. Моя мама Черкасова Любовь Николаевна и бабушка Екатерина Степановна. Мы сейчас живем в селе Гуево. Находимся, конечно, в сложных условиях. Хотим, чтобы все это закончилось, чтобы мы жили все в мире. Добрый, бережись, поедем еще там людей шукать. Спасибо. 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 Я вижу, у вас там Домшенко написана, Ольга, да? Это, да, та дівчинка така у нас тут була. Вона в суд же була, ну зараз можеше виїхала. Вона вона здесь жила, но потом она замуж вышла, девочка і Я и... побачила в списку домшинка Ольги, да. У неї внаг есть муж, да, она вдвоє дітейна її. Двоє ж же дітей, да? А Ольга, Ольга. Олі, да. Ну это що Галина дочка. Да, одна. Може, ну, вона Галина. шукає. Тоже хтось шукає. Ну, вона тут не жила останні последніе годин, жила уже. Може, она годы. просто в суд потерялася. потерялась. А, Но она тут Домши, вот Ольга Домшинка. Это, она, а, это, это она, она ищет. А, это она ищет. Она ищет, да, Коваленка Мария. А, а она, она здесь. ось тут бабушка же с матой. А бабушка, бабушка. Бабушка здесь. Короче, от ниже церкви на наліва улиця. и в конце улицы она живе там. Поехала. Все, дякую, бой это здоровье. Вова знает, Владимир Николаевич наш. Спасибо, Спасибо, вам, ребят. Спасибо. Так, э, Свет, куда дальше? Сейчас это. Туда, Кто куда мы едем. Я мою хвабилию Степанова Мария Иосиповна, 43 е года рождения. У меня два сына, один сыну ну, на Рыльске, на севере, а другой в Подольске. Как сыновей зовут? Серега и Коля. Что бы вы хотели передать? Я по них очень скучаю. И мне тоже трудно открыть. Уголоть и уголоть. Как бы все определили легче. А не... Я не очень люблю. Мы не виноваты. Наш так, наш старость. Спасибо большое. Хай вас Господь хранить. Натана Вікторовна, Вас розшукує дочка і внучки. Значить, будь ласка, розказати, де була Антона Вікторовна? Жила на вулиці Звісно, дом згорів, Зискаються внучки і дочі. Ага. Володимир Віктора, ви можете записати своє звернення, сказати їм, що ви жива, здорова. Здорова, нормально, все почуваєте. Хар, Та, передайте їм вітання і ми а? запишемо це відео, а? їм передамо. Мене звати Валентина, диба. Я живу вулиця Заводська. Ну, я жива, здорова, дітки. Вже цілий валя. Ну, а в мене дом цілий, по-моєму. Ну, а ну, їм сообщили, що вже зіріло. Так що розказуйте, як є. <плес> Я вже не можу, всю колоти. Не треба <плес> <надо> заспокоїтися. <плес> Дому в мене дотічка цілий, ну все в порядку. І з домом, і со мною теж. Так що не... Не безпокойтесь, я жива здорова. Спасибо вам, що ви за мене виспокоїтесь. А скажіть, будь ласка, пічка у вас є? Де, є. Топите? Топимо. Не холодно. То тобто. є хорошо. Як з харчами у вас обставлено? Нам спасибо, і Україна допомагає з харчами, і хлебушок, і продукти. Все нам знабжають. Спасибо їм, дай Бог їм здоров'я Україні. Помагають нам так, що ми не голодуємо. Ну і картошка, де е, е, як і варіння, і горочки, помідори, І спасіба вам. Ви теж, от учора отримали все: макарони, і ліка і сахар. Все покуда ми ситі, спасіба вам. Бог. Хай Бог дає. Це, від Росії була якась допомога медикаментів, продукти, теплі речі? Ні, ні, не було нам. За чотири місяці нам нічого Росії не, не давала, ніякої допомоги від Росії нам не було. Оксаночка, мамка і папка живі. Як там внучок Андрюшка? Ну вот это и все. Надеемся, что вы живы, и здоровы. Скажите, пожалуйста, а живете вы, у вас печка есть? Или ну как? я сам печник. А, Переделаю. Ага. Ну, в общем, как могу, так и делаю. Ну, тепло дома. Ну, терпимо, нормально. С России была помощь медицины, теплые вещи. Ни одного, не, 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 об этом даже разговор. Спасибо большое, берегите себя. Спасибо. Ну, дочка, если можно, тогда. А мы выставим в интернете, я думаю, если она в интернете бывает, то увидит. Ну, у нас, видите, не связи ничего. Тут хотя бы один... А в Украине есть города, где 10 лет уже так. 11 почти. Ну, понимаю, я знаю. Ну, кому эта война нужна? Ни вам, ни нам. Мы простые люди. Мы ж а ж что там мы сидят? Мы еще не начинали. Ну, и, и мы же не начинали. Ну, с вашей стороны пошла война. Я понимаю, ну как-то и с вашей стороны мы такие в принципе народ один и тот же говорим что мы вот балакаем по украински что мы иногда по русски какая разница один народ понимаете вот на данный момент я считаю я считаю что мы мы уже как бы сказать для нашей стороны мы не существуем наверное. ну в России сообщают о том что мы вас расстреляли бред рассказывают, что мы вас согнали в концлагеря. Ага. Я да. знаю, мне ваши ребята говорили да, там да, что да, Я да. за себя, я мужик, хоть ну, новый мужик, а бабу свою А вот скажите, вот по телевизору вот, до вот этих всех событий рассказывают, что украинцы фашисты, что они там и так далее и тому подобное, что там не люди. И вы увидели вот военных. подтвердилось ли, что вы увидели фашистов? ребят, что? Об этом слов нет. Серівце попросил. Мені кажуть, роз... а есть, есть. Та говорю, от. І ну, почекайте. Ну, Через полчаса принесли хлебор консерватив. Це для нас правда. Я просто, знаєте, що хочу, моя мечта. Чтобы вот это быстрее закончилось. Мирным путем, мирным, щоб договорилися. Сели, нормально, человеческой жизни, что с вашей стороны, что с нашей стороны остались ребята живы. Просто жалко, понимаете, жалко и родителей ваших, с вашей стороны. Они растили сыновей, надеялись, а теперь, ну, война есть война, и похоронки приходят, и все. Ну, не могу я вот это, мне жалко и ваших, и отцов матерей, и наших тоже жалко. Чтобы это закончилось, наступила мир и вырваться мне до наших СМИ, то корреспондент, и высказать вот это все, что я видел, что я испытал ихнюю помощь, нашу помощь. Нашу. А вы скажете это? Конечно, скажу. Я не боюсь, я же в жизнь пошли прожил. Я не боюсь. Показывайте, хотите. Не боюсь, потому что я уже натерпелся от наших пальцы. Такие это дела. Спасибо вам. Что хоть вы берете у нас интервью? такие это дела.